Ви згорите в аду, якщо засмієтесь. Погнали. Що робить людожер, коли доїдає овоч? Виставляє коляску на OLX. Як називається похорон електрика? Заземлення. Як називається американо без води? Африкано. Чим більше самогубців, тим менше самогубців. Купляйте кільця кальмара біля синагоги. Якою зброєю єврей прийшов на перестрілку? З обрізом. Завжди кажу друзям іноземцям їхати в Україну, бо тут можна провести бомбезну відпустку. У Мюллера і Штірліца був танк, вони катались по ньому по черзі. Черга була невдоволена, але не розходилась. Як називається поховання священника? Підвищення. В що грають африканські діти? В голодні ігри.